Рюкзаки, канцелярія, смаколики та святковий настрій на яскравому івенті напередодні навчального року побували школярі з вимушено переселених сімей. Цьогоріч через страшну війну українські діти змушені в незвичних умовах готуватись до школи. Відтак доброчинці не забули подбати про них. Більше подробиць дивіться далі. Цьогоріч школярка Саша піде у шостий клас та познайомиться з новим колективом. Через страшну війну її родина змушена була шукати прихисток у Чернівцях, а дівчинку довелось віддати до навчального закладу на Буковині. На святі, яке благодійники організували для дітей, окрім подарунків, дівчинка отримала багато позитивних емоцій.
Свято для дітей до Дня знань, допомагали, давали гуманітарку, щоб дітям було легше йти до школи. Мені подарували там багато чого. Саме головне – це рюкзак, бо я його й хотіла. Рожевий.
Шестикласник Гліб приїхав разом зі своєю родиною до Чернівців з Донецької області. Школяр із цікавістю та посмішкою розглядає отримані презенти і каже, жити тут йому подобається. Та він надалі мріє про рідний дім.
Це книжка якась. Хочеться ще трішки відпочити, а хочеться трішки вже повчитися. А тут взагалі, ну, тут красиво, тут гарно дуже, але все одно скучаю за домом.
Аніматори, цікаві розваги, різноманітні смаколики – все це створили для того, аби кожна дитина знову відчула затишок та щастя, розповідають організатори.
Мета цього заходу – подарувати діткам-переселенцям якомога більше радості, щасливих моментів життя, які у них були на своїй батьківщині, а зараз вони приїхали до нас, і ми хочемо показати, що вони у себе вдома так само. Це Україна, ми їх любимо, ми дбаємо про них.
Школярі, які разом із родинами приїхали на Буковину, наразі проживають у Садгорі. Велика кількість дітей цьогоріч піде до чернівецьких шкіл. Володимир Малиш каже, окрім веселого свята, доброчинці вирішили подарувати дітям рюкзаки та презенти.
Ми канцелярію закупили, декілька позицій. У нас там десять наборів йде, і ще зараз канцелярія, цей, рюкзачки заїдуть. Я довго йшов до цього, два місяці. Там шоколади заїхали, там апельсини, там мандарини, там персики, там солодощі. І час від часу, коли я побачу, що не буде соромно це їм дати, тоді я сказав, давайте стартуємо.
Така увага та допомога безцінна, кажуть батьки.
Дуже приємно, що за нас піклуються, за нас, за наших діток. Дуже емоції поза край.
У мене три дитини, вони всі отримали, всі задоволені, дуже гарне свято. Дякуємо організаторам. Це взагалі дуже приємно і ну, хочеться подякувати, ну, дуже велике дякую всім, всім, вообще всім людям, які нам допомагають.
До слова, навчальний рік на Буковині розпочнеться традиційно першого вересня. Цьогоріч учні здебільшого навчатимуться очно, проте деякі заклади освіти продовжать роботу дистанційно. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.